Наталочка прийшла, ми сьогодні їдемо на кладовище. Так, вона приходить, але я її не знімаю, ви ж самі розумієте, коли таке в сім'ї горе, то одні до зйомок. У тебе нові окуляри, я тебе вітаю. Тепер ти мене добре бачиш, так?
Ага.
От, так що, ну ось, бачите, яка вона сумненька дуже. Зараз ми з'їздимо на кладовище, нас Вікуля звозить.
Угу.
Всі вітають і тебе з восьмим березнем, і мене, і всіх-всіх дівчат, хто зв'язан.
Дякую, дякую. І вас так само всіх вітаю. Здоров'ячка, саме головне всім здоров'я і миру.
Да, да, да.
Усім нам.
Так що чекаємо Вікулю, вона зараз нам купить булочок, і ми поїдемо.
Угу.
Привіт, Алексєєвич. Трішки пізніше приїхали, але приїхали. Дочечка, привіт, ти мені снилась сьогодні. Молоденька, гарна. Ну, ми панахідки повиставляємо. Мабуть, не будемо Віка ми ето. Я хотіла протерти, а вже, мабуть, потім, да?
Угу.
Так, оце Люся передавала панахідку, діду положимо. І сюди повісимо. І каву зараз. Ой, вибач, Алексєєвич, вибач. Якось так. Як завжди, каву. Ну, потім рішимо. Я, сьогодні я так зав'язала, як ти ото зав'язуєш, що сама не розв'яжу.
Mm.
Взяла й підставочки. О. Алексєєвич, ти казав, налий хоч чайку, снився так. Я тобі кави наливаю. Ой, Господи. Три роки. Не, надо зав'язати, наверное, да? Бо вітром. Та ще й так. О. Я пішла до дочечки.
Віка, мамка снилась цю ніч. Представляєш, що там, у тій вашій квартирі.
Угу.
Хороший такий сон. Я ще й просила, кажу, ніхто не сниться. Так. Опа. Ага. Ой, солоха, солоха. Сьогодні людей тут. Так що хтось пом'яне. Бачиш, у нас тут почистили трішки. Розширять, мабуть, будуть кладовище. Кип'яток. Так. А, Наташа. Наташа від себе передала панахідки. Ну, я їм тут і покладу. Ну, тоді не будемо витирати. Ой, Господи. Так, пішли ми до Санечки, провідаємо. І потім поїдемо до Наталі, провідаємо Славіка. Пішли.
Угу.
Як тут його, щоб і не...
Привіт, синочок. Прийшли провідати тебе, заєчка. Віка оце не любить штучні квіти тут, а я ж поставила, поки немає у нас живих своїх сина. Ну, а твоя племяшка ж ти ж знаєш яка. Так, зараз тобі каву. Угу. Так. Щось я тут. Потім подивлюся, що. Так, давай. Ой-ой-ой-ой. Щось я розтірялась. Віка, отаких камінців, щоб.
Угу.
Кажуть, треба і так. Там ніякого. Мені сумка мішає.
Надо было в машине оставить.
Та отож. Та що таке? Чи не ту кришку взяла? О, ця закрилась. Так. Ой. Можна я тобі сумку дам? Вона мені мішає, в мене тут Всі цукерочки повилітали. Може, колись виберемося та почистимо, да, зайчик?
Угу.
Там є те, що ти купувала, я забула, як воно називається, що Андрій тоді сказав. Ти, ну, що бризкали мені. Забула. Ой, Господи, провідали. Дуже грязько і незручно йти, але дійшли. І не забруднились навіть. Все, пока.
Упали, хтось приходило, бачите, це собака.
Собачка приходила, ось о, дивися.
Ужас. Це ужас.
Собачка приходила. Ну що, їм вже теж їсти хочеться.
Привітик, зая.
Привіт, Славік.
Привітик.
Ми бігом давай балакать.
Моя заєчка, привіт. Моя зірочка. Така. Приїхала до тебе в гості обратно.
І сусідочка приїхала. Славік, тобі більше всього кава. Бо до тебе останнього заїхали.
А є там он трохи води.
Да?
Угу. А може це, знаєш, оця пара.
Може. Так, розкладаємо. Що тобі допомогти?
Та нічого мені не треба допомогти. Бутилку з водою забрали.
А, комусь бутилка води треба комусь було.
Ну така, знаєш, маленька бутилка, закручується.
Ага.
Могла, может, и улететь.
Таке ж?
Улетіть можна.
Та ні, вона повна з водою була.
Ну, собака ж была, могла скинуть.
А, могла собачка десь взяти. Та ну да. Бачиш, Віка, як у них тут? У них там забетоніровано під низом, а зверху насипано, і воно розходиться. А якби в бетон, отут дуже хорошо ззаді, аж до самої оцієї. І, і так багатенько насипано. Ну, дуже маленькі оці щебінь. Я хочу, щоб ти заказала здорові.
Ты будешь заказывать.
На, на ми отуди хочемо досипати того, що бачиш, як грузне.
Ага, ага. Та чого, Віка, й ти можеш заказати.
І
Угу.
Дивися, Віка, оце отак теж можна. Отак і стовпчики, щоб височенькі отакі були. Лавочки не треба, я не буду сидіти. Я, якщо я отак зіпруся. От. І оце ж Юля не підсказала, бачиш, у них як. У них оце ж оце знімається і туди ото ложиться прах.
прах.
Поняла. Ну, якби підказала, ми б зробили теж так.
Це однести, а воно щось я візьму це тряпочки.
Отут де квіти витри.
Та я вже приберу їх, коли ми вже сюди приїдемо.
А. Ні, я мала на увазі ножки собачкини.
А, да. Щас я повитираю трошки.
Ми теж ховали там, біля мами там є лавочка, і ми туди тряпки ховали. Я не знаю, чи вони, ага, не знаю, чи вони там є.
У вас там хорошо.
Ні, воно не витриться, Наташ.
Ось дивись.
Не царапай.
Така як його
То водичкою. Оце тут витри, де собачка, якщо витирається. Тихенько. Ага.
жалко. На.
Не розбила, слава Богу.
Та ні.
Угу. Наташу, я побачила, я зараз теж так роблю, чуть-чуть вішаю, а то розкладають прям так панихідки. Не знаю для чого.
Я не хочу.
Ну, тут,
Хай стоїть, хай підійде, забере та й піде.
ну так би, може, і хтось, і ще хтось, чи ти думаєш, всі так заберуть. А це ви Квіти ложили, чи це хтось приходив? Це ви квіти клали, чи хтось?
Ні, ми ж п'ятого числа.
А, а. А я була нянечка. А мене не взяли. <laughs> Да.
А я где была?
Не знаю. Ну, вони поїхали аж після обід, навірно, десь ти була. Ну, мене не брали. Вони ж знають.
А, это была среда.
Да?
Когда я за бутылочкой ездила.
Ага.